Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами зробимо практичну роботу номер один розв'язання задач на визначення довжини двійкового коду повідомлень за підручником восьмий клас Ривкінд. Перше завдання. Що нам слід зробити? Обчисліть довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один. Яка ж умова задачі? В тексті тридцять дві сторінки. Кожна сторінка тексту містить сорок вісім рядків. У кожному рядку в середньому п'ятдесят шість символів. Що потрібно зробити? Нам потрібно кількість сторінок в тексті помножити на кількість рядків у сторінці і вже помножити на середнє значення символів на п'ятдесят шість. Якщо ми все це перемножимо, у нас вийде тисяча п'ятсот дев'яносто два. З розрахунку на те, що один символ кодується одним байтом, ми ось це число тисяча п'ятсот дев'яносто два ділимо на тисячу двадцять чотири. І тоді вже безпосередньо довжина двійкового коду буде одна ціла п'ятдесят п'ять сотих кілобайта. Друге завдання. Визначте, використовуючи текстовий редактор блокнот, довжину двійкового коду повідомлення практична робота номер один. І нам потрібно безпосередньо, е, використовувати різні таблиці кодів символів і зберегти в два, е, окремих документа. Ну і давайте ми зразу з вами зробимо якийсь текстовий документ за допомогою блокнота. І напишемо, що це практична робота номер один. Далі, що нам потрібно робити? Натискаємо файл «Зберегти як». І тут же ми його тепер будемо називати таким чином. Практична один Windows. І дивимось відразу на кодування. Ось кодування те, що у нас є, дванадцять п'ятдесят один, і зберігаємо. Зверніть увагу, що в нас вже з'явився ще один текстовий документ. Збережемо ще раз файл «Зберегти як». Тільки тут ми вже прописуємо, що це Unicode, але кодування обираємо ось це U T F вісім. І зберегти. Тепер давайте перевіримо довжину двійкового коду. Правою кнопочкою мишки натискаємо на першому файлі, властивості і дивимось розмір двадцять байт.
Окей. На другому правою кнопочкою властивості розмір двадцять байт. Тобто ви бачите, що за допомогою кодування Unicode U T F вісім в нас розмір файлу буде вдвічі більше. Переходимо до наступного завдання. Заповніть у табличному процесорі таблицю. У нас є таблиця, і нам потрібно в табличному процесорі зробити таким чином, щоб він автоматично сам прораховував кількість бітів, байтів, кілобайтів і мегабайтів. Отже, спочатку нам слід з вами зробити ту таблицю, як в підручнику. Так і пишемо, що це бітів, байтів, кілобайтів і мегабайтів. Давайте трішки збільшимо відстані. Зробимо границі, так як на малюнку. Далі відцентруємо текст по центру. Перший рядок жирний курсив і заливка. Отже, спочатку бітів шістсот чотирнадцять чотириста, байтів п'ятсот двадцять чотири двісті вісімдесят вісім, кілобайтів двісті п'ятдесят шість і мегабайтів чотири. Отже, що нам слід зробити далі? Далі нам слід прописати формулу по визначенню, скільки буде байтів, кілобайтів і мегабайтів, знаючи кількість бітів. Отже, дорівнює. Ми знаємо, що в одному байті вісім бітів, тому нам слід комірку А два поділити, перепрошую, поділити на вісім. І тепер ми знаємо, що в цьому числі бітів така кількість байтів. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки буде кілобайтів. Дорівнює комірку бі два потрібно тепер ділити на тисячу двадцять чотири, тому що в одному кілобайті тисяча двадцять чотири байти. І за допомогою маркера автозаповнення ми можемо цю формулу перемістити і визначити кількість мегабайтів. Далі. Тепер нам потрібно визначити кількість бітів в певній кількості байтів. Дорівнює комірку бі три потрібно вже множити на вісім. Тепер, щоб дізнатися, скільки кілобайтів, то потрібно комірку бі три ділити на тисячу двадцять чотири. І так само перенести можна цю формулу сюди.
Отже, визначаємо, скільки бітів із кілобайтів. Давайте скільки байтів спочатку, мабуть, да? Дорівнює. Потрібно двісті п'ятдесят шість. Я перепрошую, не так. А комірку все ж таки це чотири помножити на тисячу двадцять чотири. Тут тепер формула дорівнює комірка бі чотири помножити на вісім. І тут формула комірку це чотири ділимо на тисячу двадцять чотири. Ну і тепер останній рядок. Нам потрібно комірку ді п'ять помножити на тисячу двадцять чотири. Тут прописати формулу, що комірку це п'ять помножити на тисячу двадцять чотири. І тут ми формулу прописуємо, що комірку бі п'ять множимо на вісім. Ось таким чином ми створили з вами таблицю. Тепер слід зберегти результат у файлі практична один. Ну ось і все. Дякую за увагу і на все добре.